На Хмельниччині цей тиждень розпочнеться мінливою погодою з температурними коливаннями та опадами. У вівторок, 5 серпня, ще буде спекотно. Нічна температура буде в межах плюс 16, плюс 18 градусів. Вдень на більшості території області повітря прогріється до плюс 26 градусів. В Кам'янець-Подільському районі спекотніше – до плюс 29 градусів. Впродовж доби опадів не прогнозують. У середу, 6 серпня, очікуються дощі, місцями можливі грози та посилення вітру 10-15 метрів за секунду. Дощі значною мірою послаблять спеку і вдень повітря прогріється до плюс 22 градусів. Вночі температура коливатиметься від 16 до 18 градусів з позначкою плюс. У четвер, 7 серпня, доба мине без опадів. Позначки термометрів вночі коливатимуться у межах від 11 до 13 градусів, а вдень від плюс 21 до плюс 23 градусів. Погода почне змінюватись у п'ятницю, 8 серпня. Опадів не прогнозують, а температурні показники почнуть підвищуватись. Вночі ще буде прохолодно від плюс 11 до плюс 13 градусів, та вже вдень повітря прогріється до плюс 23, плюс 25 градусів. У вихідні стане спекотніше та втримається суха та малохмарна погода. У суботу, 9 серпня, вдень температурний максимум очікується вже на рівні плюс 26 градусів, вночі від плюс 15 до плюс 17 градусів. У неділю 10 серпня повітря прогріється до плюс 17 градусів вночі та до плюс 26, плюс 28 градусів вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.